Всім привіт! Сьогодні буде дуже незвичайне відео, тому що воно буде розмовним у форматі A S M R. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь деякі факти про мене, а також я розповім історію того, як я почала займатися A S M R, що мене на це підштовхнуло і з чого я почала. Насамперед хочу повідомити вас про те, що я починаю вести свій блог українською мовою і хочу попросити вас підтримати е, мене своєю підпискою, вподобайкою, а також будь-яким коментарем під цим відео. Я буду вам дуже вдячна за це. Чому я переходжу на українську мову? Ну, почнемо з того, що я веду е, свій TikTok, а також YouTube вже рік. Е, на YouTube я не так активна, звісно, як у TikTok, але все одно іноді я знімаю та е, виставляю для вас відео. У TikTok я проводжу прямі трансляції майже кожен день. І спочатку я знімала відео у TikTok на російській мові, потім перейшла на англійську мову, і в мене раптово зникло бажання щось знімати, виходити в ефір, тому що в мене з'явилось якесь вигорання. Я на якийсь час вирішила дати собі відпочити, не проводила прямі трансляції, не знімала відео на YouTube, але це не проходило. Я давала собі якийсь час відпочити, потім знову починала виходити в прямі трансляції, знімати відео, відео в YouTube, але небажання знімати і виходити в ефіри залишилось. Я не розуміла, з чим це може бути зв'язано, і взагалі хотіла закінчити знімати A S M R. Але одна дівчинка, я думаю, вона мене зараз дивиться, <laughs> вона мене підштовхнула на те, що мені треба спробувати перейти просто на свою рідну мову, і мені так буде легше, тому що я буду мати контакт з глядачем, тому що я зможу спілкуватися своєю рідною мовою, мені так буде цікавіше, і чому б ні. І вирішила спробувати Вести TikTok і YouTube українською мовою. Поки що мені заходить, поки що мені все подобається. Не знаю, як буде далі, але надіюсь, що я вже з вами надовго. І ось з цього відео я хочу почати свою активність у YouTube. Не обіцяю, що буду виставляти дуже часто відео, там два-три в тиждень. Надіюсь, що хоча б на одне відео в тиждень мене вистачить, але можливо, що і більше буду е, виставляти відео. Не знаю. Отож, хочу почати з історії про те, як я почала вести A S M R. Я завжди хотіла знімати щось на YouTube, але ніколи не знала, що. Я розповіла про свої бажання своєму хлопцеві, і він у мене запитав, що ти любиш дивитися. Я собі так подумала і зрозуміла, що я обожнюю A S M R. Тобто я завжди там в Інстаграмі, в Ютубі дивилася A S M R з їжею, там, не знаю, нарізка мила, всякі слайми і так далі і тому подібне. І коли я зрозуміла, що A S M R для мене може бути цікавим і я можу знімати це на YouTube, в мене з'явився страх. А кому це буде потрібно, хто буде це дивитися, чи буде, чи буде в мене якась від глядачів підтримка, чи буде в мене якась а, мотивація це знімати. Але знову ж таки мій хлопець мені сказав, що е, в будь-якому випадку в тебе знайдеться твій глядач. І я вирішила, що треба спробувати. Не вийде, то не вийде, вийде супер. І от е, я замовила собі невеличкий мікрофон, який ви можете побачити у мене в перших моїх відео на YouTube. І почала на нього знімати через свій телефон. Я зняла буквально якихось там чотири відео, і мені, якщо чесно, не зайшло, тому що мені не подобалась ні картинка, ні звук. Через деякий час, коли A S M R став популярним у Тіктоці, я замислилась над тим, що може б мені Це, і може мені треба спробувати знову вести A S M R. Але я розуміла, що е, знову на той самий телефон і з тим самим мікрофоном я знімати не захочу. Я хочу собі нормальний, класний мікрофон. Але знову ж таки я боялась його замовляти, тому що він для мене на той час був не дешевий. І я боялась його замовляти через те, що я думала, зараз я, зараз я його куплю, я почну знімати A S M R і в TikTok, і в YouTube, і знову ж таки не буду отримувати ніякої підтримки від глядача, і в мене просто опустяться руки, і я, виходить, що дарма витратила гроші на мікрофон. Але знову ж таки, і тут мене підтримав мій хлопець і сказав, що е, ти в будь-який момент зможеш продати свій мікрофон і перестати займатися цим. Тобто краще спробувати, ніж потім жалкувати. І от я замовляю цей мікрофон, починаю знімати якісь перші свої відео у TikTok, і у мене настає шок, тому що я почула неймовірний звук, неймовірної якості звук, і у мене з'явилося велике бажання знімати відео, вести трансляції і розвиватися у цьому напрямку. Взагалі, до того, як я почала знімати A S M R, я працювала у б'юті-індустрії, робила шугаринг, ламінування вій та брів, а також фарбування брів. І мені це подобалось, я займалася цим три роки. А, але в якийсь момент я зрозуміла, що я не можу займатися зразу всім. Я не можу працювати в б'юті-індустрії і паралельно вести A S M R, знімати відео і так далі. Тому що це нелегко. Як багато хто думає, що ти просто ставиш мікрофон і щось там собі в, в мікрофон плямкаєш. Ні, це не так. Це дійсно нелегко. Тобі треба бути постійно в настрої, тобі треба постійно придумувати контент, тобі треба монтувати відео, знімати їх і так далі. На всі відео потрібні ідеї, потрібно бажання їх знімати і так далі, і тому подібне. Це реально нелегко.
І це займає дуже багато часу. Тому я вирішила залишити б'юті-індустрію і займатися тільки A S M R. Ось така от історія мого розвитку в A S M R. Що ж, поїхали далі. А зараз ми переходимо до фактів про мене. І надіюсь, вам буде цікаво. Ці факти будуть банальними, але я хочу просто бути ближче до вас, хочу з вами ближче познайомитися. Хочу, щоб ви більше всього про мене дізналися, тому що ви часто питаєте у мене на ефірах моїх у Тіктоці, звідки я, як мене звати, скільки мені років, а де я працюю, а ким я працюю. Ну, взагалі, ось такі задаєте мені питання, і тому я вирішила трошки розповісти про себе. І так, почнемо. Я народилася в Україні, в Чернігівській області, у місті Прилуки. Мені двадцять два роки. Я закінчила дев'ять класів та вступила до коледжу на журналіста. Закінчила я два курси і поїхала вчитися до Польщі, до Кракова в університет. Взагалі-то історія того, як я поїхала до Польщі, дуже незвичайна. І я хочу коротенько розповісти про це. Коли я навчалася в коледжі на першому курсі, ми поїхали з моєю мамою до Ізраїля, до мого дяді. І ця країна надихнула мене на виїзд за кордон, на навчання за кордоном. І на другому курсі коледжу я почала старанно вчити польську та англійську мови і одразу повідомила свого куратора, що я після другого курсу йду з коледжу і буду вступати до університету у Кракові. Під кінець другого курсу навчання у коледжі я працювала офіціанткою у Києві. В п'ятницю ввечері, в п'ятницю рано вранці я їхала у Київ, і в понеділок я поверталася до Прилук на пари о восьмій ранку. Я домовилася з коледжем про те, що я не буду ходити по п'ятницям на пари і буду окремо від всіх студентів доганяти все і здавати Все окремо. Цей період для мене був реально дуже складним, тому що е, я хотіла заробити гроші на від'їзд до Польщі і на навчання сама. І мені е, довелося е, чотири дні в тиждень навчатися і три дні в тиждень працювати. Я працювала приблизно по п'ятнадцять-сімнадцять годин на добу. І було реально дуже складно, але я змогла це зробити. І у дві тисячі сімнадцятому році я почала своє навчання у Кракові а, в університеті. Я навчалася на факультеті туризму, отримала вищу освіту. А, не скажу, що мені дуже сильно сподобалося моє навчання, тому що сам факультет такий, ну, для, особисто для мене безглуздий. Але все ж таки я закінчила, отримала вищу освіту і проживаю у Кракові уже п'ять років. Чи подобається мені у Польщі? А, так, подобається, але все одно моя душа і моє серце в Україні. Я би дуже хотіла повернутися, я би дуже хотіла жити в Україні. Але на даний час а, це неможливо для мене. І я розумію, що треба час, треба почекати і потім уже вирішувати, чи повертатися в Україну, чи залишатися тут. І перейдемо до сухих фактів про мене. Я буду казати якийсь факт і коротко деякі факти буду описувати і розповідати щось про них. Мій зріст сто сімдесят три сантиметри. А я козиріг. Я народилася двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Мій колір очей зелений, але все залежить від мого настрою та втомленості. Якщо я сумна або невиспана, або втомлена, то мої очі можуть бути сіро-зеленими, більш сірими навіть. Я займалася вокалом десять років. Я спочатку ходила на різні гуртки, а потім пішла до музикальної школи і не закінчила її через те, що а, окрім вокалу в музикальній школі треба обирати якийсь музикальний інструмент. Я вибрала фортепіано, і я навіть не навчилася на ньому грати через те, що в мене була така вчителька, яка била мене по рукам При будь-якій помилці. І била мої руки об фортепіано. Я не знаю, чому я не повідомила про це а, директору або своїм батькам. Я просто перестала хотіти ходити на ці заняття. Я дуже хотіла ходити на вокал, тільки на вокал, але так не можна було, тому що, окрім вокалу, я вже сказала, треба було обирати якісь інструменти, потім здавати екзамени і так далі. І тому я вирішила не закінчувати музикальну школу і пішла після четвертого року. Я не люблю читати. Я вважаю, що це дуже погано. І мені треба е, намагатися полюбити читати, знайти якусь книжку е, цікаву для себе, якийсь спосіб читання, який буде в мене викликати бажання читати. Я не знаю, чому так, але завжди, коли я починаю читати, мені завжди хочеться спати, і я не можу нічого з цим зробити. Або мені стає нудно, або мені хочеться посидіти в телефоні. Я розумію, що це, що, що з цим треба боротися, але поки що я не почала цього робити. В своєму житті я добровільно прочитала тільки одну книжку, яка мені дійсно сподобалася, але читала її тільки коли кудись їхала в трамваї, в автобусі і так далі. Ту книжку, яку я читала, то був роман. Після цього я купляла собі декілька книжок психології, яка мені реально не зайшла, але мені було зовсім не цікаво її читати, тому я вирішила, що треба намагатися читати романи. Якщо мені та книжка зайшла, значить інші романи теж будуть цікавими для мене. В моїй сім'ї четверо дітей, я середня у сім'ї, у мене є старший брат, а молодший брат, а також молодша сестра. І я їх дуже сильно люблю. Я не дуже люблю готувати їсти. Я люблю чистоту. Люблю чистоту е, в будинку. Люблю, коли все завжди стоїть по своїх місцях, коли на кухні чисто, коли ти зранку встаєш, е, ідеш на кухню, а там чистота, немає посуду, все красивенько, чистенько. Тому я люблю більше прибирати, більше там, мити посуд і так далі, ніж готувати.
Колись я схудла на вісім кілограм за місяць і маю гіркий досвід у цьому. Ви так не робіть. І якщо буде цікаво, я детальніше про це розповім у якомусь наступному відео. Я шопоголік косметики. Я постійно щось собі купляю, якусь доглядову косметику, декоративну косметику. Я обожнюю всякі бальзами, блиски для губ. Я дуже сильно обожнюю корейську косметику, але ту, яка реально корейська, яка популярна у Кореї і яка а, більш натуральна, яка не викликає різних подразнень і так далі, і тому подібне на шкірі. Одяг я купувати не люблю, тому що це а, дуже мене виснажує. Мені тяжко знайти якісь речі, які будуть не за всі а, гроші а, світу, які будуть для мене гарними, комфортними і якісними. Тому речі купувати я не дуже сильно люблю. Я люблю малюватися, робити мейк і не люблю його змивати. Я маю дуже мало друзів, і мене це іноді засмучує, тому що всі подруги, з якими я дуже добре спілкувалась раніше, вони залишилися в Україні. А це дві мої однокласниці, моя одногрупниця, і в мене є тут подруга, з якою я познайомилася рік тому. І, в принципі, ми з нею дуже добре спілкуємося, але не часто. Я люблю дивитися дурацькі передачі типу «Один за всіх» і «Говорить Україна». Я людина, яка ведеться на рекламу. Мені здається, зараз дуже багато таких людей, тому що реклама, вона всюди. Але я така людина, яка може нічого не хотіти, побачити якусь там, не знаю, мінеральну воду, або якийсь бургер, або якусь косметику, і мені срочно треба це купити. Мені це потрібно. Я не знаю, на що воно мені, але воно мені треба. Я обожнюю солодке. Раніше я від солодкого просто фанатіла нереально. Я могла дуже багато його їсти, але зараз я намагаюся себе контролювати і зрозуміла, що солодке краще всього їсти після нормального прийому їжі для того, щоб з'їсти його менше. Мій улюблений колір – це фіолетовий, а в одязі мої любимі кольори – це чорний та білий. Мої улюблені страви – це Борщ і побільше сметанки, голубці і побільше сметанки, пельмені і побільше сметанки, деруни і побільше сметанки. Із фастфуду я дуже обожнюю Макройл із Макдональдс і а, крильця з K F C. А з солодкого я дуже обожнюю а, київський торт і Наполеон. До речі, в мене мама дуже-дуже-дуже смачні торти робить, тому е, покупні торти я завжди їла рідко, тому що мама любила виготовлювати якісь нові торти і навіть робила київський торт сама вдома. Я довго сплю. Я пізно лягаю і пізно встаю. І останнім часом я почала помічати, що від цього я дуже погано себе почуваю і намагаюся змінити свій режим, тому закінчую свою трансляцію у Тіктоці достатньо рано, тому що хочу налагодити свій режим, раніше лягати спати та раніше вставати. На цьому факти про мене закінчуються, і я маю до вас питання, які ви хочете бачити на моєму каналі відео, чи подобається вам відео такого формату, чи хотіли б ви бачити, окрім звичайного A S M R, там рольових ігор, звичайних тригерів і так далі, а, відео у форматі A S M R е, про мій догляд за обличчям, якісь історії послухати. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які би ви відео хотіли бачити і яке відео зробити наступним. Я дуже вам дякую за ваш перегляд. Надіюсь, вам було цікаво. Чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайки, на підписку. Також підписуйтесь на мій TikTok, на мій Instagram. Там я намагаюся з вами більше спілкуватися, більше показувати своє звичайне життя. Так що буду чекати на вас у Інстаграмі і дякую за перегляд.